Прогноз на 4 матчі англійської прем'єр-ліги. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цей вівторок та в цю середу пройдуть матчі англійської прем'єр-ліги, так званий Boxing Day. І у цих матчах я обрав 4 зустрічі, де можна взяти чудові ставки. Візьмемо 3 матчі, що пройдуть в середу, та один матч, що пройде у вівторок. І розпочнемо ми з матчу Вулверхемптон Фулхем. Тут одразу хочу зауважити, що я часто ставлю на матчі за участі Вулверхемптона, тому що команда мені імпонує, у них чудова індивідуальна результативність, навіть попри те, що вони знаходяться біля зони виліту і борються за виживання. Все через те, що команда досить багато пропускає, і у них один із найвищих показників пропущених м'ячів в англійській прем'єр-лізі, але разом із цим також індивідуально забивають більше як гол за зустріч. Там практично 1,5 голи за матч забиває Вулверхемптон. І тут варто відмітити, що з зміною тренера трішки гра покращилася, але тим не менш показник пропущених він досі залишається на високому рівні. В той же час Фулхем зараз також має гарні показники індивідуальної результативності. Звісно, є матчі, де взагалі неочікувані результати вони демонструють, та тим не менш свої голи вони знаходять. У ворота Вулверхемптона, які досить багато пропускають, мали би забивати, але разом із цим і Фулхем багато пропускає навіть в матчах, де вони перемагають, переважно перемагають не в суху. І тут варто очікувати на обмін голами за 1,75. Я вважаю, що це чудовий варіант для ставки. Далі переходимо до матчів середи, але перед цим запрошую вас в мій телеграм-канал, де є ще більше ставок від мене абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів, це максимально корисно. Також я часто проводжу різні розіграші, ось, до прикладу, як вгадати рахунок матчу, чи вгадати, на якій хвилині буде забитий перший гол. А також в телеграм-каналі присутні бонуси на перший депозит від БК, де не потрібна верифікація і немає комісії на вивід. Це все максимально корисно за посиланням в описі під цим відео. І перший матч – це Ліверпуль - Ньюкасл. Тут одразу варто відзначити, що Ліверпуль вдома на Енфілді має досі сильну статистику. Команда з сезону в сезон на Енфілді показує досить впевнені результати, і оскільки Ньюкасл у виїзних матчах показує себе значно гірше, до прикладу, програли вони Манчестер Сіті з рахунком 4-0, я очікую, що тут буде впевнена перемога Ліверпуля вдома. Просто перемога Ліверпуля за 1,55 не дуже цікаво, тому тут можна додати індивідуальний тотал Ліверпуля більше 1,5, тобто взяти перемогу Ліверпуля плюс тотал більше 1,5 за 1,85. Виглядає так, наче має ця ставка заходити без особливих проблем, оскільки Ліверпуль зараз в середньому забиває більше як 2,5 голи за зустріч. Два голи за матч від Ліверпуля – це вже Та картина, яку ми стабільно можемо спостерігати. Якщо ви вірите в те, що Ньюкасл зможе забити на виїзді ворота Ліверпуля, то можна взяти 1х та тотал більше 2,5, але я все ж сумніваюся, що Ньюкасл буде забивати більше голу за матч. Я і в одному м'ячі від Ньюкасла сумніваюся, тут потрібно два забивати. Я очікую, що тут Ліверпуль впевнено здобуде перемогу. І мої варіанти на цей матч — це перемога Ліверпуля, що більш безпечно, а також перемога Ліверпуля та тотал більше 1,5. Це більш ризикований варіант. Наступний матч Ноттінгем Форест Арсенал. І Ноттінгем після чудової серії, яка тривала з початку сезону до нового року, зараз трішки здали в результатах, та тим не менш в домашніх матчах вони досить стабільно забивають. І зважаючи на те, що Арсенал на виїзді дає більше шансів для своїх суперників, можна очікувати тут на обмін голами. Тим не менш, Арсенал покращили свою гру в захисті, і разом з цим є проблема в атакувальній лінії. Досить багато гравців з лінії атаки відсутні, тому тут я все ж би не ризикував ставити на обмін голами, хоча він би читався тут, якщо би були повні склади у обох команд, а зважаючи на те, що Арсенал буде грати на виїзді проти Ноттінгем Форест, який зараз на диво є прямим конкурентом Арсенала, я вважаю, що вони будуть грати закрито, і тут ми багато голів не побачимо, а так само Ноттінгем Форест грає проти прямих конкурентів у закритий футбол. Тому тотал менше 2,5 на цей матч виглядає досить надійно. Я вважаю, що скоріше за все команди тут зіграють з рахунком 1-1, чи, можливо, буде мінімальна перемога однієї з команд, та багато голів ми все ж не побачимо. І останній матч в цьому відео для мене найцікавіший матч – це Тоттенхем Манчестер Сіті. Я часто ставлю на матчі за участі Тоттенхема на кутові. В цьому матчі також буду прогнозувати кутові. Тотал більше 10,5 кутових має легко заходити, тому що у обох команд високі середні тотали кутових, причому і високі індивідуальні тотали за поданими кутовими. Тому тут варто очікувати на 11 чи більше кутових від обох команд. Також можна брати тотал більше 5,5 кутових в першому таймі. І оскільки Тоттенхем для Манчестер Сіті незручний суперник, особливо на виїзді, тут варто очікувати на те, що Тоттенхем цей матч так просто для Ман Сіті не віддасть. Я дуже часто ставлю на Тоттенхем проти Манчестер Сіті, і часто на цьому виходить досить гарний плюс, тому що на Тоттенхем високі коефіцієнти. І зважаючи на те, що Тоттенхем зараз грає з високою лінією захисту, пропускає досить багато контратак у сторону своїх воріт, можна очікувати тут на результативну зустріч. І оскільки Манчестер Сіті зараз також багато пропускає, але разом із цим мають непогану індивідуальну результативність, обмін голами та тотал більше 2,5 тут читається. Так само, як і фора плюс 1,5 на Тоттенхем. Я очікую, що розгрому від Манчестер Сіті тут не буде, тим більше Тоттенхем в себе вдома. Я навіть ризикну трішки і поставлю на 1х. Тому тут можна брати тотал більше 10,5 кутових, 6 кутових у першому таймі.
Там буде взагалі супер коефіцієнт, також обмін голами та тотал більше 2,5 та фора плюс 1,5 і 1х на Тоттенхем. Це всі мої варіанти на цю зустріч. Друзі, напишіть свої думки в коментарях по цих матчах, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.